Коли ви проїжджаєте через міст, чи думаєте ви про його конструкцію? Чи думаєте про те, що він вас витримає чи не витримає? Я думаю, що ніхто про це з вас не задумується. Тому що ми звикли довіряти технологіям, ми звикли довіряти е, тому, що хтось придумав, запатентував, але чомусь ми зачасту не довіряємо самі собі. А це дуже велика проблема сьогодення. Навчіться довіряти собі. Тоді вам буде легше трошки жити в цьому житті. Навіть не те, що трошки, а навіть набагато полегшиться ваше життя. Тому що довіра до себе породжує те, що ви починаєте вірити людям, ви починаєте вірити оточенню, ви починаєте вірити, вірити в дива, вірити в цей світ, вірити в щось добре і світле. Тому я закликаю всіх починати вірити в себе. Бережіть себе. Обіймаю, цілую.